Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак.
Чому ми почали це відео з Енеїди Котляревського? Тому що з неї все і почалося. 1798 рік. Це перше незаконне видання Енеїди. Тобто Котляревський написав, були рукописи, вони поширювались, і хтось взяв і видав без його дозволу. Котляревський на цього чувака дуже гнівався, але без нього ми б не могли довести той факт, що ми були першими. Котляревський видав свою Енеїду офіційно тільки у 1842 році. Це нова епоха української літератури, це жива мова, яка була залишена у його творчості, і це те, що спричинило просто розрив пуканів на Росії. Бо як це так? Українці взяли і створили якийсь епос, який більш-менш казковий, який дуже популярний, а в них нічого не було. Не було записаних казок, бодай більше віршованих. Так, всякі там Пушкіни і так далі з'явилися після нашої Енеїди. Давайте пам'ятати, що ми є вершина цивілізації, а там болото. Це факт. І сьогодні ми поговоримо про те, як Енеїда змусила росіянців казки красти. Почнімо з того, що я вже розповідав в огляді всіх мультфільмів Дисней. Казка про Білосніжку і сімох гномів була офіційно видана в 1812 році вперше. І тільки в 1833-му Пушкін вичавлює з себе мертву царевну і 7 богатирей. Причому, як ви бачите, крав не тільки Пушкін, а крали і аніматори. Євген Сивоконь, український режисер, що виграв безліч номінацій на міжнародних конкурсах, якраз таки про це і розповідав, що московська школа, вона гралася лише в те, щоб перевдягати діснеївських персонажів в сарафани і кокошники. Я вам навіть зроблю покадрове порівняння злодійок. Красти так красти, правда ж? Отак от в них виходила, типу, епічна казочка. Казки Пушкіна ця серія називалася. Ми, можливо, до неї з вами якось доберемося. Ось тому ми і бачимо таких схожих зайчиків в мультиках Діснея і російських мультиках. Відверто кажучи, в наших мультфільмах теж це робили. Покадрово передивлялися Дісней і створювали свої стрічки. В першому ролику про українську анімацію я це розповідав. Якщо хочете, можете подивитися. І давайте одразу поговоримо про те, чому росіяни крали, а ми ні. Бо Енеїда Котляревського – це ж фактично грецький епос. Тому що ми не приховували грецького епосу, ми не змінювали Трою на якесь там, ну не знаю, Запоріжжя, Хортицю. Тобто Котляревський робив Переусвідомлення, щось типу того, що ютубери роблять з смішними переказами. Але він був один з перших, він деконструював жанр, він зробив гротескний переказ, наділивши персонажів українськими властивостями. При цьому кожен з вас усвідомлював, що є першоджерелом, бо саме це усвідомлення робить його твір набагато цікавішим. Без цього усвідомлення, без розуміння першоджерела, ви не зможете сприймати це настільки гостро, настільки сатирично. Ви не зможете взагалі сприймати історію про козака у Трої. Тож його Енеїда – це справді було щось нове і революційне. Що ж робить Пушкін? В тупняк краде, як і всі росіянці. Треба сказати, що казка ця європейська, народна, але записана була в тому році братами Грімм. Тобто у Пушкіна були всі шанси її послухати і раніше. Але все одно сперти раніше не зміг. До речі, у африканців теж є казка про чарівне дзеркало, але там було 10 чоловіків. Вони переплюнули всіх за кількістю. Переходимо до казки Пінокіо. Вона особлива тим, що її вкрали двічі. По-перше, Буратіно, а по-друге, Незнайко. Вкрав казку Пінокіо Олексій Толстой, зробивши свого Буратіно. Але тут є дуже чесна передмова, давайте її почитаємо. Коли я був маленький, це було дуже-дуже давно, я прочитав одну книжку. Вона називалася «Пінокіо або пригоди дерев'яної ляльки». А дерев'яна лялька італійською «Буратіно». Я часто розповідав моїм друзям, дівчаткам та хлопчикам про цікаві пригоди Буратіно, і оскільки книжка загубилася, я щоразу розповідав по-інакшому, вигадував пригоди, яких в книжці не було, щось навпаки забував, і тепер, багато-багато років по тому, я пригадав мого давнього друга Буратіно і вирішив розповісти вам, дівчатка та хлопчики, незвичайну історію про цього дерев'яного чоловічка. Олексій Толстой. Божешки, читаєш, аж сльозки навертаються від такої чесності. Здавалося, ось воно. Тобі одразу сказали, хто автор, ніхто нічого не скривав, так? Ну, по-перше, це ледь не єдиний випадок такого чесного зізнання, а по-друге, вибачайте, але повірити Олексію Толстому дуже важко. Якщо ви будете гуглити, хто це, ви можете натрапити на двох Олексіїв Толстих. Один був другом імператора, дворянином. І ти такий, що у дворянина не було можливості купити знов книжку Пінокіо? І той дворянин був доволі таки проукраїнський, нащадок гетьманів, і він писав, що Україна має проєвропейський вектор розвитку, але от піддалася гидотному ханству, тобто Московії, яка успадкувала ханство, позбулася своєї ради і так далі. Ну, там дуже багато в нього конфліктного щодо Російської імперії, але це не той Олексій Толстой, що писав книжку Буратіно. Цей був в Радянському Союзі письменників, і, здавалося б, все виправдано. Тепер ми розуміємо, чому в нього нема книжки Пінокіо, він би її ніяк не дістав, якщо не читати його біографію. Справа в тому, що жовтнева революція його так налякала, що вони з родиною переїхали спочатку в Одесу, потім у Францію, з Франції в Германію. Він жив в Германії, а потім туди приїхав Максим Горький, вони вдвох затусили. У Толстого почалися руйнуватися відносини з емігрантами, і навпаки, з Максимом Горьким вони такі дружбани-дружбани стали. А тут ще його і виключили зі спілки російських письменників, як каже Вікіпедія, це стало приводом повернутися в савочок. Коротше, він був реально цією людиною, яка вирішила служити цій огидній диктатурі, червоно-лайняній. Тобто він писав такі речі, як про Петра І, там щось, і відверто зізнавався, що в нього показана не історична постать, а пропаганда потрібна савочку. Він реально возглавив спілку письменників, а коли помер, на нього ще й день трауру зробили, бо така важлива цяця пропала. Тож це відверта крадіжка з дуже нереалістичною відмазочкою. Але ж переповів Олексій Толстий не все. Він геть викинув острів дурнів, які перетворювалися на ішачків. Микола Носов написав «Незнайку», і коли той летів на Луну, там якраз таки були ось ці діти, що перетворювалися вже не на віслюків, а на баранів. Це ж інакше. Це ж переробив, це ж творчість. В мультфільмі показали, що вони граються, за рахунок цього виробляють енергію для заводів буржуа, а в оригінальній казці їх теж пускали на те, щоб шкіру зідрати, всі ці речі. Тож він в тупняк вкрав. І тут багато хто мені зауважив, що взагалі-то Микола Носов – це наш, це українець, Київ, Київська губернія. Але, ну, знаєте що? Ні. Людину не визначає те, де він народився. Бо так в нас і Кобзон українець. Щирий такий. Олександр Арєва. Ну, прям українець-українець. У нас багато таких українців. Людину визначають його вчинки, його вибір, його усвідомлення того, ким він є. А Микола Носов жодної строчки, жодного рядочку в своєму житті українською мовою не написав. Його Незнайку перекладали українською інші люди. До того ж, давайте будемо відвертими і чесними. Наші теж крали. Тому що теж жили в цьому просторі. Коли ти живеш в суспільстві, де красти – це норма, дуже важко не красти. Бо той, хто краде, має зиск і живе краще, а ти маєш бути чесним ідіотом, який нічого ніколи не досягне в житті.
якщо цього робити не будеш. Ми маємо це усвідомлювати. Ми маємо розуміти, в який контекст закинули наших творців. Тому, коли я розбираю українську анімацію, я дуже часто показую запозичення, де, що і як взяли. Або, можна казати, так само поцупили. Тому що ми не маємо прикрашати нашу історію, а маємо розуміти, що от в такий всесвіт ми не хочемо повертатись. У всесвіт, де ти будеш змушений красти, щоб жити. До того ж, Незнайка – це подвійна крадіжка, я би навіть сказав потрійна. Царство малюток Анна Хвольсон написала в 1889 році, і вона, в свою чергу, їх сперла з чоловічків Брауні, лісових чоловічків. Ось цей в центрі на картинці – це мурзілка від маркіза якогось слова, тобто це типу от маленький буржуа. Звісно, потім перероблювали зразок мурзілки, в українській анімації він з'являвся, в ролику про початок української анімації в мене є ця розповідь. Потім його перероблювали ще двічі. Спочатку на журналіста, а потім на жовте волохате створіння, символ журналу. А от і «Спляча красуня», знов-таки західноєвропейська казка, яка була видана в купі різних варіантів. Перший в 1697 році, а в 1831-му Жуковський зробив «Спящая царевна». До речі, Жуковський був другом Пушкіна, тож, можливо, йому теж няня розповідала казки. Цю бредятину нам весь час розповідали в школі, впихували в наші голови, що Пушкін насправді нічого не крав, що просто народні казки няня йому розповідала. А те, що ця потвора знала іноземні мови і вміла красти, як всі росіянці, і його друг Жуковський теж, про це нам ніхто ніколи не розповідав. Так ржачно, що це називають авторським <laughs> літературним произведенням, це просто умора. Уявіть собі версію, знаєте, як в Радянському Союзі були фарсовщики, ті, хто платівки продавали з іноземними там піснями. <laughs> Бабця, няня Пушкіна така за кордон, за казками, з чемоданчиком. Коротше, бред. А от іще одна європейська казочка «Красуня і чудовисько», 1553 рік. Це перша версія казки. Потім її переписували різні творці і бажають найближчою до сьогодення, до того сюжету, який ми знаємо зараз, версію, яку видали у 1740 році. Але і після цього було ще одне видання, яке трохи скоротило цю версію, і саме цей варіант казки в 1756-му включили в збірку оповідань казки Матінки Гусині. А це надпотужна і надпопулярна дитяча збірка у всьому англомовному середовищі. 1858-й. Цвяточек аленькай. Вкрали це, можуть пишатися. Аксаков спер. Русня така русня. До речі, про те, що не варто називати русню руснею.
Дивіться, так, в нас була Русь, але була, а ми українці, це перше. По-друге, всі ті, хто в нас розповсюджує, що Русь – це одне і те саме, це здебільшого такі персонажі, як Арестович, які беруть потім із цією русньою в дьосна цілуються. Ні, я не хочу примикати до них. Мені більше до вподоби пан Стерненко, який бере так і називає. І русоріз, і все на світі. Нагадую, дуже варто скинутися на русоріз. Це я так от підв'язав. Я не проти виборювати нашу історію, я тільки за. Але перший крок, який ми маємо для цього зробити, це офіційно в нашій державі перейменувати Росію на Московію. От коли ми досягнемо цього, це перший крок, який ми маємо робити. Тільки потім ми будемо казати, що русські є, це ми, українці, Русь і так далі. А вони московити, тільки так це буде працювати. Тож, якщо ви боретеся з людьми, щоб вони болотяних вилупків не називали руськими, то боріться в першу чергу за те, щоб ми перейменували Московію на Московію. Це були всі ті казки, про які я вже колись розповідав в своїх старих відео. І про що це говорить? Про те, що вам варто дивитися мої старі відео без всіх цих гучних заголовків «Росіянці вкрали наші казки». Кожне моє відео містить в собі здорову долю русофобії, ви можете насолоджуватись, не шукайте клікбейта. Дивіться все. Ну а ми продовжимо говорити про те, що вони в нас поцупили. І саме перше – це народна казка «Колобок». Ну, звісно, якщо вони вкрали ось цю назву Русь, то відповідно всі руські казки в них стали російськими. Тож «Колобок» – це руська народна казка. І бачите, ми ж тут вже не маємо ніякого сліду від України, ніякого. Окрім слова «колобок». Ми маємо це виборювати, наголошувати. Саме слово «коло», круглобок, говорить про те, що це наша казка, українська. І бачите, як важливо, щоб ми тут казали «українська», а не «руська». Тож це все пазли однієї ось такої величної картини крадіжки. Ми, коли будемо виборювати казки, ми будемо називати їх українськими. Ми не будемо боротися з тим, що Росія називає ці казки руськими, а вони то руські. Ні, ми будемо казати, а вони то українські. І це дуже важливо. Дуже важливо це усвідомлювати і з цим жити. Я вважаю, що ми просто потребуємо всіх нових книжок, мультфільмів, де буде наголошено на тому, що це українська казка. І поговоримо про те, що вона кумулятивна, тобто вона постійно набирає якусь приказку. Я від бабці пішов, я від діда пішов, так, і потім все більше і більше ця історія набирає. Це привчає дітей набирати інформацію від простого до складного. Запам'ятайте цей кумулятивний ефект, ми до нього повернемось з іншими казками. Ну а поки про три ведмеді. Для мене теж було відкриття, культурний шок, коли я дізнався, що є якась златовласка серед ведмедів. Що? Так, я, як і більшість, завжди вважав, що це російська казка «Маша і три ведмеді», хоча Маші там не було. Лев Миколайович Толстой написав, ну так, між томами «Війна і мір» у 1873 році вирішив казку видати. Він такий, а чом би й ні? Потрібна дітям казка. І він не писав там слово «Маша». Ніде. Можливо, з Маші і ведмідь взяли Машу, і тому в них тільки Маша з медмедями спілкується, тільки вона може якось комунікувати з цими пухнастими створіннями. Тож він писав там просто дівчинка. Всюди дівчинка. Але ось так, і ця казочка вкрадена, бо Златовласка вперше була зі своїми трьома ведмедями опублікована в 1837 році. Відчуваєте, так? На 30 років раніше. Наступна крадіжка народної казки – це Теремок, яка насправді є рукавичкою нашою українською казкою. І мало того, росіянці навіть рукавичку намагалися сперти, так і залишивши її рукавичкою, хоча у них варіжка, яку їм варто стулити, коли вони розповідають, що це їх казки. Здавалося б, ну що може бути більш російськонародне, ніж казка Ріпка, бо тільки вони мають свою ріпу жерти. Ні, це теж наша українська казка. Вона була записана українською пізніше, ніж російський варіант. Іван Франко це зробив, він записав цю казку, вона теж є кумулятивна, тобто та, яка від простого йде до більш складного. Я не дарма на цьому наголошую, це нам ще знадобиться. Хочу вам порадити відео на каналі От Вінта, якраз таки з ріпкою, де вони <laughs> дуже прикольно це все оживили. Але це не відміняє того факту, що нам потрібно запустити цикл мультфільмів українських казок з обалденною графікою і все це знов-таки маркувати для нас, щоб в нашій свідомості це були наші казки. А от і наступна казочка «Курочка Ряба». Ось це все, що є в моїй голові з російської версії, бо я був зросійщеним українцем. Я знаю, що хвостиком махнула мишка і все, яєчко впало, розбилося, на цьому кінець дуже тупий, бо я взагалі ніколи не усвідомлював, що не так з цією дідом і бабкою. Вони мріяли розбити яйце, яйце розбилося. Можливо, воно розтеклося і вони не отримали. Ну, тоді в мене купа питань до цих баби і діда, на хіба вони взагалі били це яйце? Ну, заведіть іншу курку, ну, сходіть з золотим яйцем, поміняйте його на гроші, купіть мільйон яєць. Ви тупі ідіоти. Якщо ви переживаєте за те, що золото розбилося, бо воно було якимось виробом, то нахіба ви його били самі? Я ніколи не розумів цю казку, я закидував цими питаннями мою маму. Вона казала, що я дуже спостережливий і вихваляла мене, але пояснити не могла. Пояснення для мене прийшло тільки зараз, коли я готував цей ролик, мені стало цікаво, а чи ця казка теж вкрадена? Теж. Ось вам українська версія. Це кумулятивна казка. Я не дарма вам розповідав про цей термін. До них після цього прилетіла сорока, запитала, чого вони плачуть, вони сказали, ой, ти б якби знала, і хвоста б собі відірвала.
Вона дізналась, їй переказали, сорока відірвала собі хвоста, полетіла далі, її дуб запитав, що трапилось, що вона без хвоста. Вона сказала, ти би знав, гілки б собі пообламав, і так далі. І ось це ти би знав, ти б щось втратив, воно набирається, набирається, набирається і приходить до того, що батюшка з церкви бороду собі рве і завершує весь цей епік фразою «ну тоді я і службу правити не буду». В кумулятивності сказки нарешті з'являється сенс. По-перше, ось те, що дітей привчають до довгої історії, але не для росіянців, вони настільки обмежені, що тільки першу частину вкрали і все, досить, не перезавантажуємо діточок. А по-друге, в нас тут розповідається про те, як якась погана звістка поширюється і впливає на всіх інших. Це як вже шукати якийсь сенс у казки. Тож казка про золоте яєчко стає тільки приводом для того, щоб розгорнути більш епічну історію. От такий він український епос, <laughs> на відміну від скудоумного росіянського. Звісно, якщо ми говоримо про крадіжку, то не можна не згадати богатирів, всіх богатирів, яких вони вкрали, і там в епосі, в нашій байці чітко сказано, що до Києва Іллі Муромцю їхати, ну, майже добу, трошки менше, мені здається, навіть, але на це росіянці плюють і кажуть, що він з Мурома перся. Так, саме так, звісно, звідки ще? Саме це дало їм привід вкрасти всіх трьох богатирів. Мало того, вони намагаються вкрадати і Володимира Великого. Знаєте, так, що Мельниця, коли випустила там Альошу Поповича, вони в першій частині заявили князя Київського саме як Володимира, було таке. І в той самий час російська машина пропаганди запустила «Князь Володимир» мультик, який дивитися доволі гидко, він нудний і мерзенний, та й взагалі в сьогоденні нічого російського не можна дивитися, воно стало автоматично все гидким і мерзенним, але в них був конфлікт пропагандистських інтересів, і тоді вони просто потім його перейменували на князя Київського будь-якого. Ні, ні, не Володимир, що ви, що ви. Але крадіжку вони створили все одно. Вони вкрали все це в нас. Знов-таки, так само, як і всі українські народні казки, нам потрібен цикл, нам потрібен і свій цикл про богатирів. Це дуже важливо зробити. Але я думаю, що братися прямо зараз за богатирів не варто, бо, по-перше, воно буде чимось дуже схожим, якщо зроблять. Треба це пережити, набратися досвіду, дійти до певної такої професійної якості, щоб ти впізнавав українські мультфільми. Я сподіваюся, що в нас все це буде розвиватися. Дуже хочеться, щоб все це розвивалося. І коли ми врешті-решт станемо випускати, ну, наприклад, по 15 серіалів або по 5 мультфільмів за рік, та ладно, хоча б по 2 повнометражні, повноцінні, якісні мультфільми за рік, от тоді варто братися і за богатирів. А щодо народних казок, то це необхідно робити прямо зараз. Дуже бажано було б, наприклад, зробити це з пластиліновою анімацією від студії.
що створила нам моя країна Україна. Було б класно. Це було б реально таке усвідомлення нашого. Ну а я хочу поговорити ще про дві казки. Перша – це «Чарівник Смарагдового міста» або «Чарівник країни Оз». Здавалося б, ну тут-то де крадіжка, коли, як і в Енеїді, залишалася Троя, Волков бере і залишає Канзас. Ну ось, він же ж зізнається. А ні, не зізнається. Він навіть не робить передумови, що це лише переклад. Він це видає за свої казки. А саме страшне <laughs> при цьому, я бачив його інтерв'ю колись, і його діти питали, коли ж, коли ж будуть нові пригоди Елі? А він відповідав, ну взагалі-то Елі і вчитись колись треба, тому поки ніяких пригод не буде. Ну чо, ну казав би вже відверто. Ну чекаю, поки видадуть ще казки, тоді перекладу, зіпру, і тоді будуть нові. Дуже-дуже гидко від цього відверто. Хочу завершити це чимось таким зимовим, новорічним, казковим, але перед тим хочу сказати, що я дуже вдячний вам за кожне ваше поширення, вподобайку, лайк. І я розумію, що ось такого роду ролики, коли ти хейтиш русню, вони набирають краще переглядів. Але я відверто не хотів цим займатись. Я цей ролик зараз роблю навмисно для того, щоб бустанути канал, щоб пригорнути вашу увагу і попросити від вас. Давайте будемо свідомими, давайте споживати не тільки хейт, а й щось гарне, щось цікаве. Я роблю на своєму каналі великий цикл розбору української анімації. Кожен рік, поступово, кожен мультфільм. Я вважаю, що це не тільки дуже важливо, а й справді дуже цікаво. Я запрошую вас до цього перегляду, і я запрошую вас бути людьми, яким щось своє набагато цікавіше, ніж хейт чужого. Я дуже хочу, щоб ми з вами були такими, щоб для бусту каналу ось такі відео мені не потрібно було записувати. Але скажу відверто, я це роблю навмисно, усвідомлюючи, що мене запишуть в тих, хто от про лайняриків знімає. В мене було два ролики про лайняриків, одна тема і скільки відео про наше. Але ні, я от такий. Добре, мене в такі запишуть і з цим відео, і най я таким і буду. Але я дуже хочу набрати набагато більшу кількість підписників, щоб набагато більша кількість людей подивилася саме про українську анімацію. Бо я розраховую, що ці ролики має побачити не хоча б 100 тисяч людей. Не 10, як в мене на першому ролику, там 14. І не 2 тисячі, як на останньому ролику, бо це біда. Я хочу, щоб про нашу анімацію, про ті умови, через які наші творці проходили, про тих кураторів з Москви засланих, ви всі дізнавалися. Це дуже важливо для усвідомлення того, де ми жили, для того, щоб ми не хотіли повертатися в цей світ, в цей жахливий світ, щоб ми не були як Олексій Толстой, який з-за кордону попреться жити в савочок, бо буде вилизувати цю владу і буде мати з цього преференції.
Ну, бо всіх інших затягне в голодомор і в усе те жахливе, що приносив савочок. Ось в те морозиво по 20 копійок, якого отак от етикеточкою закривалося і валялося серед такого намороженого холодильника, і кожен діставав, перелапував кожне морозиво. Ось в тому ми жили. Коли люди згадують те чудове морозиво по 20 копійок, вони не згадують, що кожен саплівий школьник перелапував 500 стаканчиків. Розумієте, про що я? Тому дуже вас прошу, перейдіть на плейлист про українську анімацію, подивіться ці ролики, поставте вподобайки, коментарі і поширення саме там. А якщо ви любите хейт, то повірте мені, наступне відео для вас буде набагато цікавіше. Я там буду хейтити безпосередньо Олександра Сергійовича Пушкіна і розповідати про те, що він не великий руський письменник, а лох. Буду намагатися обґрунтувати це. Написав вже дуже багато, але знімати поки що не поспішаю. Я випущу для вас це відео, якщо цей ролик за тиждень набере 20 тисяч переглядів, або в цілому коли-небудь набере 50 тисяч переглядів. Домовилися? Добренько. Ну а тепер перейдемо до останньої казки. Це Морозко. Я не дарма її залишив на фінал. У нас зараз зимові свята, ми зараз згадуємо про Санту, про Миколая, про Діда Мороза хтось до сьогодні, в кого савочок в голові, хто не усвідомлює, що Діда Мороза реально створив той, хто зробив Голодомор в Україні. Так, образ Мороза існував, але саме Дід Мороз зі Снігурочкою, ось цей сценарій савочного утрінька, все це зробила людина, яка займалася Голодомором в Україні. І це жахливо. Сьогодні святкувати. Наша влада ще на початку становлення незалежності мала замінити цей образ на Морозко, бо існувало дві версії української казки. Одна з Кременчуцького району, інша з Чернігівського. І чим ближче до Росії, тим більш жорстокий варіант. У чернігівчан не просто там кригою, яка розтала, замість самоцвітів нагородив він рідну доньку мачухи, він, здається, і мачуху, і доньку заморозив, Морозко той. Але в цілому ось цей концепт, коли ти гарно себе поводиш, отримаєш подарунки, погано, ну, щось погане у відповідь отримуєш, він і лягає в основу Діда Мороза. Тобто вкрасти нашу казку і зробити з нього Діда Мороза, ну, як завжди, росіянці зробили саме це. Якби ми хотіли, ми би одразу на Новий рік повернули свого Морозко. І тут, як в випадку з Колобком, працює побудова слова. Морозко, як українське прізвище, Риженко, Руденко, Симоненко. Ви відчуваєте, що це виключно український персонаж. Так воно і є. Ну а я хочу побажати вам набагато більшої русофобії. Позбувайтеся всього, але дізнавайтеся про наше. Саме коли ви починаєте позбуватися того, що вважаєте своїм, ви починаєте сприймати свою історію, ви починаєте її розкривати, ви починаєте її цінувати і ви починаєте вимагати від нашої влади, щоб врешті-решт з'являлося наше. Всі ці роки ми цього не вимагали, а тепер маємо починати це робити. Дякую вам за увагу і дякую вам за підтримку, як це роблять ці чудові люди на Монобанці. І особлива моя подяка Іванні Блащинович. Дякую вам і до нових зустрічей!